Всім доброго дня. Це погріб. Йому більше тридцяти років. Проблема була, що сильно він мокрів. Це вчора нанесли вже другий шар. Суміш гідроізоляційна. Так ось воно виглядає, ще не досохло.
Просто щітками.
Просто розводиться щіткою і наноситься. Погріб був дуже сирий. Зараз наче підсихає. Це, це тут один шар. А де два шара вже швидко підсихає. Так воно виглядає. Перший шар був Будмастер. Будмастер показався кращим. Легше розводився, легше наносився. Ну, ефект, в принципі, той же самий. Це тут ось таке п'ятно, один шар з першого мішка не хватило. Тут буду ще шар наносити. Різниця у Будмастера, Будмастер сто шістнадцять, здається. І та, що я показував, суміш сто гривень приблизно, плюс-мінус. Погріб залитий шлаком. І проблема була в тому, що шлак осипався, а зараз воно от таке от.
Постукай.
Отак. Так що такий ефект. Це ми побачили в Тіктокі і вирішили зробити у себе так. Поки що задоволений. Якщо вилізе якась проблема, зніму ще відео. Оце ж стеля пінопластом підшита, все з сиростю боролися. Отак воно. Отаке.